Доброго дня! Отримали на пошту ковбасний шприц. Е, заказували його на сайті Profood компанія. Шприц називається торгової марки ZUVER. Що можна сказати? Шприц дійсно заслуговує уваги. Заслуговує уваги. Е, гарантію фірма Profood дала на рік, дали допоміжне кільце на, на поршень, п'ять насадок, де в комплекті, усіх інших по чотири. Тут п'ять. Ага. Кільця сюди. Кільця сюди. І все сюди. Дійсно, матеріали дійсно хороші. Нержавійка, дві швидкості. Це на десять літрів. Шприц на десять літрів. Тут також є кільце. Все виконано якісно, нема неліпсу, нічого, повністю циліндр, шви якісні. Менеджери дійсно знаються на своїй справі, проконсультували все, ну, гарно. Порекомендували також все, що треба, ну, все, все те, що я про що у них запитував, все розказали. Також швидка доставка. Швидка доставка, ну, якістю матеріалів задоволений. Я думаю, він буде служити довго, довго і гарно.